Це мій дім! Ну, за те, що ви мене врятували, я покажу вам шлях і проведу через найгірші пастки.
Друзі, я не можу більше йти.
Навіть повітря ніби змерзло, Ніколасе.
Його серцебиття вповільнилось. Він... Він... Він не дихає.
Він не рухається. Ніколасе, аго, прокинься.
Хтось іде!
Хтось наближається. Ніколасе, аго. Вони допоможуть нам, ми. Ми в безпеці.
Ну, або ж приречені.
Тату, а подивися на його дивні ці вуха.
А? Е, так, людські вуха надзвичайно потворні. До них дуже важко звикнути, Піксі.
То, то це що, це людина?
Е, так.
А, ходімо звідси, він же ж нас з'їсть!
Ні, ні, зачекай. Ми в безпеці. А ось вони, вони, здається, у біді. А нам потрібно допомагати всім, хто знаходиться в біді.
Але ж тату нам заборонено.
Навіть якщо це люди, Піксі. Піксі, я бачу, що ми змушені застосувати свої дивочари.
А. Ти в очах.
Дивочари. Тож розпочинай.
Ну добре, тату. А, хай надія у серцях а, подолає біль та страх.
Хай в душі розгонить хмари, допоможуть дивочари. Ніко, Ніко, де ми?
Мені так тепло.
Мені, мені теж. Ніко, ми що? Померли?
Ні! Тихо, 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 тихо! Не лякайтеся, ви не померли! Ми з татом зцілили вас дивочарами.